Уряд за дорученням президента працює над комплексною програмою підтримки прифронтових територій. Сьогодні ми ухвалили перший пакет рішень на реалізацію цієї програми. Критично важливі підприємства зможуть бронювати всіх військовозобов'язаних працівників. Фермери отримують тисячу гривень субсидій на гектар, а садівники, ягідники та тепличні господарства – можливість отримати грант від держави до чотирьохсот тисяч гривень. Скасовуються всі адміністративні збори для бізнесу та населення, реєстрація бізнесу і нерухомості буде безкоштовною. За програмою єОселя В П О на прифронтових територіях зможуть отримати до сімдесяти відсотків першого внеску на купівлю житла від держави. Для населення ми передбачили грошову допомогу на тверде паливо в розмірі дев'ятнадцять тисяч чотириста. Крім того, передбачено отримувачам пільг і субсидій на прифронтових територіях додаткові виплати в розмірі сто кіловат на особу за електроенергію або альтернативні джерела енергозабезпечення. Медики отримають підвищену зарплату, а медичні заклади – стале фінансування. Всі учні шкіл на прифронтових територіях будуть отримувати безкоштовне гаряче харчування. На прифронтових і звільнених територіях життя триває. Фермери збирають урожай, ремонтуються цехи, відкриваються магазини. Кожен робить свою справу, щоб громади жили і розвивалися, а країна мала сили продовжувати боротьбу.